От зараз правда, я зрозумів за 33 роки життя, як реально можна змінити життя, не просто сидіти і думати, все достало, пора мінятися і так далі. А що реально? Боже діяти тут людина, яка я відчув, що таке смерть, другий шанс на життя, декілька разів там ставав банкротом, треба було заново відкривати бізнес і так далі. І от що мені допомагало кожен раз не незважаючи на кількість поразок, коли хочеться вже опустити руки. Як не странно, треба доцікатися моменту, коли ти ударяєш, не просто опускаєшся на дно, а іменно ударяєшся. Тобто, якщо ти не міняєш нічого в житті, значить тебе в принципі це все устрає, незважаючи на цю болі, що це роз'їдає оце відчуття деградації життя багато людей просто не не торкаються дна. Бо коли ти реально дна торкаєш, ну коли в тебе є сили, є люди, які торкаються дна і все і бомж потім на вулиці. Але насправді, от якщо людина сильна сама по собі, коли ти торкаєшся дна, тоді у тебе є сили аторкнутися. Всі знають, що їм треба робити. Правильно, питатися, зайнятися спортом, навчитися, там наприклад, онлайн, учити якусь нову професію. Але чого не роблять? Устрає. Понимаєш? В принципі, устрає плюс-мінус. От у нас в контент хаті перші, хто почали. Причому по 100 тисяч гривень. Це мати е з дітьми, у яких там чоловіки на війні або, на жаль, там загинули на війні, ми все чи намагаємося ким намагаємося допомогти в цьому плані. От є люди, у яких все окей, вони просто спробували заробляти онлайн, як це вчаться І вони там якісь 20-30 тисяч гривень. Да? Ну, це гарні гроші. Але от ті, у кого реальні проблеми, у них набагато краще виходить. Але тут треба зібратися, захотіть вчитися. От, вони ж пішли до нас, вони навчилися, вони побачили, як це працює, вони пробують, все йдуть інструкціям, і віддати їх так прижало в житті, що вони зробили все ідеально, ну реально люди. Більше, ніж в Європі, ну, чистимо на руки, ніж в Європі от спеціалісти да, Бази, от вот аккаунт истории.